Всім привіт! Поступив коментар, що мають такий подібний станок, як у мене, і не знають, як налаштувати рейсмус. Щоб я пояснив більш детальніше. Що я робив? В першу очередь, в мене в нижній станині столі стоять два вала. Вал стоїть напроти вала. Тобто верхній вал, ось, напроти вала стоїть нижній вал. Вони мають бути отрегуліровані так. В першу очередь, мабуть, потрібно замінити підшипники в них. А так далі отрегулювати. Наскільки я пам'ятаю, десь менше пів міліметра мають бути вище стола. Цього. Чуть-чуть тако черкати. Бо якщо зробите вище, тоді будуть зуби на початку цього так само. Ви як запихаєте, воно струже, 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 потім до того доходить і піднімається. Раз, і піднялося. І буде зуб зразу. Чик, піднялося, пішло. Ото воно має бути дуже мало тут виставлено. Так само, як і на виході. Стругає, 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 кінчається деталь, тут з цього впало і зуб вийшов в стружці на деталі. Менше пів міліметра. Перевірити вдруге. Перевірити, чи постійно, от як деталь покласти, чи постійно треба. Може в одному місці не треба, може потрібно завести його на токарню. Підрівняти там, де вироботка є, там, де підшипники стоять. Може воно криво де у вас там. Далі я обов'язково змазую. Стола, це все пшикаю. Я, раніше керосином пшикав, потім солярочкою пшикаю. Вон писали попробувати воском мазати. Будемо пробувати ще воском мазати. Отут в першу очередь треба подивитися. Далі. В мене цей вал регулюється. Заглушки такі стоять. Ось. Зараз їх розкручую. Це заглушка, і так само під заглушкою є пружина.
Пружина, яка стоїть тут такий заточений пальчик, щоб тримає, оце піднімається на цьому пальцю сам той вал, і він його прижимає донизу. Тобто жорсткість, отут відрегулювати треба. Тут під ним не видно. Є ще один такий самий палець з таким самим прорізом. Його вище нижче можна підкрутити. Може потрібно тут підкрутити вам нижче його посадити, щоб вал вниз пішов. З однієї сторони і з другої сторони те саме є. Може потрібно їх попідсаджувати вниз. Ну, з цієї сторони можна не відкручувати, тут можна з цієї сторони в мене відрегулювати його вниз, цього вала. Відкрутив чуть вниз і сам вал опустився вниз. Краще прижимав. Так само і тут. З тієї сторони такого нема, мусово заглушку знімати. От. Так само ж і цією заглушкою можна відрегулювати жорсткість прижиму. Тобто її більше закрутити, воно буде жорстче прижимати. Попробувати так ще можна. От. У мене так, я не знаю, який у вас станок. От, тут так само ось з цієї сторони стоїть палець, пружина на ньому. Зараз я достану, покажу, що тут за палець. Може він у вас немає його, може треба його виточити, бо в мене одного теж не було, то пружина скакувала на бік, як купив станка. То я таку штуку виточував, вирізав. Пружинка. І о, ось такий. Він стоїть, прижимає. На ньому пружинка. У мене таке одного не було, не пам'ятаю де, чи на тому волі, чи на цьому. І пружина скакувала на бік. Бо тут воно, бачите, воно так якби збоку трошки цей палець іде. І пружина заскакувала сюди, і був поганий прижим. То я цього одного виточив собі. Подивитись тут, чи прижимає. І о, зараз покажу, якщо покаже.
Так, не показую там. А, там ще не видно, там же ж цей. Ну, під цим є палець. Так само. Його отам отрегулювати. Ось там він стоїть. Нижче трошки опустити. Щоб того вала нижче. Ну, в мене нормально тягне. Я собі отрегулював. Так само той. Такі самі пружини стоять і прижимають. Пружина стоїть в мене жорстка. Така, щоб ледь зжимаю. О, може заслабі пружини стоять. Деталь вгору пішла і все. От як запихаєте, воно ж грає на тому. Тут пружини немає. Тут є, воно ж і грає. Ось що можу я, ну, посоветувати, що зробити. Отрегулювати тут. Обов'язково мазати солярочкою, бо сила тертя, як не крути, тут є. І якщо чим ширше деталь стругаєте, тим більше сила тертя буде. У мене пів міліметра десь підняти ці вали. Все рівно все пшикаю солярочкою і тоді стругаю.